Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні продовжуємо досліджувати прізвища грецького походження жителів Приазов'я Донецької області. Прізвище Дабло походить від вуличного прізвиська Дабла Бет – людина, яка мала повне обличчя. Прізвище Давуджі – барабанщик, Давул – великий барабан. Прізвище Давшан перекладається як заєць. Прізвище Дагджі – це лісник. Прізвище Даглі означає мешканець гірського поселення горець. Кукоз – простак або самотня людина. Джанбаз – швидкий, бравий, умілий. Джансиз – невблаганний. Кардаш – друг. Ханча – людина колюча за характером або людина з кучерявим волоссям. Зіпіров означає простофіля. Джатма – буквально гній, кізяк. Дейреджі – музика, що грає на східному інструменті дайре бубне. Дамарь – прізвище тюркського походження, означає сильна людина. Дангулджі – в основі прізвища слово дангалак – неосвічена, невихована людина. Близьке до неї урумське слово дангил означає дзвініти, бринчати. Дарагач походить від слова даруга, старійшина племені, атаман. За іншою версією походить від тюркського слова дариги – шовкова тканина. Дарда давньоєврейською мудрець. Сучасника Соломона звали Дарда, перл мудрості. Дардур – звукоподібне прізвисько від звуків бубна, барабана, вуличне прізвисько урумською мовою. Дарій в перекладі з перської мови сильний, той, що перемагає. Дарибубо – прізвисько похмурої людини римейською мовою. Прізвисько походить з села Малий Янісоль.
Даскалов. Даскалос в перекладі з новогрецької, ромейської і урумської мов вчитель, викладач, наставник. Гуржі – грузин. З греками із Криму 200 років тому до Приазов'я переселились також і грузини. Папуш означає старійшина, джарти означає старий, бура, бруківка, буч, малюк, бінат дослівно тисяча коней. Прізвище давалося тим, хто володів кіньми або їх підковував. Темір – залізо. Караяні – чорний Іван. Ялі – людина з узбережжя. Тугаєв – той, що живе біля річкової заплави. Тараман – мешканець балки. Деведжі – погонщик верблюдів. Девін – велетень, гігант. Девтеров. Новогрецькою та румейською це прізвище відповідає назві першого дня тижня. Дегерменджі, Дерменджі. Діалектами урумської мови це прізвище має одну етимологію і означає мірошник. Дегларі прізвище походить від слова дегерлі – дорогий, цінний, поважний, шановний, здібний, обдарований. Прізвище утворене перестановкою звуків. Дедеш. Прізвище походить від урумського слова деде – пращур. Делгаджі, Далгуджі. Походження прізвища турецьке. Делгаджі – обманщик. Бахвал – людина, яка не тримає свого слова. У урумів слово далгіджі означає водолаз. Делі означає буйний, шальний, сумасбродний, відчайдушний, глупий. Демерджі – коваль. Можливо, також це прізвисько продавця залізних виробів. Деміш, Демішев. В основі прізвища чоловіче ім'я Демид, в перекладі з грецької «парада Божа». В Греції є ім'я чоловіче Деміс, яке походить від слова «дімос» – народ. Дервіш у урумів так називають захисників-покровителів. Деріджі, Дерій – це прізвиськові прізвища від урумського слова «дері» – шкіра, кожа. Тобто прізвище означає шкіряник, торговець шкірою. Дерімов дослівно означає мій шкіряник, мій торговець. Дереклеєв – прізвище топонім походить від урумського дереклик, місцина, яка поросла деревами, роща.
Дернаков походить від слова дернек. З кримськотатарської перекладається вечірка, гулянка, пірушка. Тобто це прізвище давали тим, хто полюбляв такі заходи. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.